Вітаю, друзі! Огляд на рослини в Ікеа. Ось така величезна пахіра є. Сьогодні у мене буде відео з цінами. Вирішив я зробити так. Ця пахіра коштує тридцять сім дев'яносто євро. Ну, вона десь до двох метрів в висоту. Поруч з нею продаються тридцять сім євро. Поруч з нею продаються такі фікуси величезні по тридцять чотири євро і драцени. Тобто такий фікус буде стоїти тридцять чотири євро коштує. Є ось ця діпсіс пальма. І ця пальма, великий діпсіс коштує двадцять п'ять євро, а маленький десь сорок сантиметрів, трошки дешевше. Є отакі заміокулькаси, коштують п'ятнадцять євро. І епіпремуми вже на такому стовпчику. За них хочуть тридцять євро. Величезна кількість сукулентів завжди є. І отаких драценок. Драценка ця коштує, здається, дев'ять євро. А ось ця красула велика, тут дуже багато вже наросло, коштує двадцять п'ять євро. Ось так. Карділіна п'ятнадцять. Боже, вона вся в шкідниках. Такі бонсайчики є по дванадцять євро. До речі, їх можна тут дешевше купити завжди. Є кактусики маленькі. До речі, тут набір кактусів, якщо ви зрозуміли. Три різних можна обрати, які тобі, ну, більше хочеться. Мамілярія, такий кактус. І це все добро коштує п'ять євро набір. Є ось такий сукулент. Мені він трошки подобається, трошки не подобається. Назву я його не буду знати, але листочки такі прям аж тверді. Ось сукулентів дуже багато на вибір. Скомпоновано. Берете, вже п'ятнадцять євро готове. Епіпремнум і плющ. Куди ж без плюща, хедера. Але ця величезна хедера коштує всього три євро. Бо її на вулиці росте скільки хочеш. А є тут орхідеї, вони дорожчі. Ось такі упакування дванадцять євро. І такі маленькі п'ять. Ну це дорого. І заміокулькаси коштують ці п'ятнадцять євро. Вони великі. Тут нарощено вже багато. дванадцять. Ні, п'ятнадцять.
Вони величезні, це дуже добра ціна. Ананасики по дев'ять, по вісім євро. І хоя. Оця хоя сім євро, вона дуже велика. Е, для... На сім євро це дуже класна хоя. Дуже прям. Є ось таких багато, я не знаю, як вони називаються. Е, папіромії, щось таке, коротше. Оце я теж не знаю і не хочу знати. Да, то все папіромія внизу. Різні різні види. За п'ять євро. Вот. І навіть традисканція є якась дивна. Традисканція. А де вона, традисканція? Це що ли? Є тут і така велика вже стріліця. Якщо стріліця продається отака велика, то це стреліція Николая. І я вас вітаю, у неї круглі листочки. Вона виросте до десяти метрів в висоту, а в квартирі буде, ну, дуже швидко великою. Таку стреліцю продають Ніколаю тільки в такому розмірі. Знаєте це. Ось і традисканція за сім євро. Я не зрозумів, де вона. І ще в Ікеї дуже багато красивих е, філодендронів, дуже дешевих. Цей філодендрон, до речі, коштує неприлічно мало. Щось євро три-чотири. Аж хочеться його купити, але для нього треба щось. За п'ять євро така монстера величезна вже. Вона вже велика, здорова і вже розділяється різний листочок. Дуже швидко ростиме. Папороть, бігонія і... Забув, як вона називається, вилетіло мене з голови. І ось така маленька за три євро пахіра. Можна купити собі, вона дуже швидко виросте, а велика коштує дуже дорого. І драцена за три євро. Ну, це теж нормальні ціни. Філодендрон сім євро. Величезний, здоровий. Подивіться, який лист. Це можна не встояти. Так. Ну, реально, він дуже вже великий. Філодендрон. І тут вони різні абсолютно. Подивіться. Щоб не діставати, крокодильчик є. Є ось такий. І є ось такий. Клас. Вибір філодендронів в Ікеї найкращий, мені здається, і за найкращою ціною. Тому що це ціна реально за такі рослини. Великі, просто великі рослини, сім євро — це дуже мало. І за крокодила. Це дуже мало.
Ось так. Такий огляд невеличкий. А з чим піду я <laughs> додому? Це буде секрет. Оце філодендрон, ну він громадний. І за нього сім євро. Ну, це дуже круто. А з чим піду я додому? Це буде калатея, згадав назву, забуваю. І я не скажу, з чим я піду. <laughs> Ні з чим. Треба себе стримувати.